Я хочу розповісти про книжку, яка захопила мене з першого погляду. Серед інших книжок на бібліотечній поличці вона вирізнялася яскраво червоною обкладинкою і сторінками, пофарбованими збоку в червоний колір. Одразу захотілося розгорнути її. А там чудернацькі ілюстрації, наприклад, шоу про гавкучого песика. Або зовсім чорні сторінки. Чи не зовсім. Ця книга про Енді і його друга Террі, які мешкають на 13-поверховому будинку на дереві. У них є боулінг, цілком прозорий басейн, акваріум з акулами-людожерами, ліани для катання, ігрова кімната, таємна підземна лабораторія, лимонадний фонтан, випаровувач овочів, бо вони не люблять брюссельську капусту. А також робот-зефіромет. Це такий робот, що їздить всюди за тобою і пуляє зефірками прямо в рот, коли ти зголоднієш. Написав книгу Енді Гріффінс, австралійський письменник. Його книги продано тиражем понад 10 мільйонів у 35 країнах. Окрім 13-поверхового будиночка на дереві, є ще будиночки на багато поверхів. Всі книги ілюстровані Террі Дентоном. Він відомий завдяки своєму гумористичному і художньому стилі. Його роботи багато хто знає. Ця книга змусила мене голосно сміятися і навіть зачитувати вголос кумедні моменти батькам. Вони сміялись разом зі мною. Прочитайте цю книгу, і вам не буде нудно.